Живе зливається, разом вібрує, ось так енергію любові відчуває, чує. На Україні, світі непроста є ситуація. Довкола негативна інформація, багато болячок, розмов про горе, страх, біду. Це тягне нас усіх у безкінечну прірву і пітьму. Словами ворога нам не здолати. Давайте разом всі енергію любові та добра у Всесвіт транслювати. Тоді в душевному теплі і світлі життя будуємо, в труді і в творчості, у радості працюємо. Любов-це істина Творця, Вона ніколи не буває одинока і сама, бо є у світлі і теплі гармонія злиття. Так розвивається та пізнає, немов мале дитя. Всередині у кожного, як світлячок, іскра душа. З любов'ю в єдності злитті відійде страх в тумані та імлі, розчиниться пітьма, пропаде, згине злодійка війна.